Диктаторська параноя, чого боїться Путін?
Він дуже підозрілий до свого оточення, дуже боїться переворота.
Чи захистять його елітні війська Росгвардії, які терміново перекинули до Москви? Як панічний страх програти війну змушує Путіна призначати головними по війні ще більших відморозків?
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
Он очень суровый, жестокий человек и имеет выправку спецслужб.
Факти тижня проаналізували страхи російського президента. Всім привіт! Я Олексій Кобзар, журналіст проекту «Факти тижня». Підписуйтеся на наш канал у Ютубі, де ми розповідаємо про актуальні події, які змінюють нас та нашу країну. Підписалися? Тоді полетіли! Сьогодні я розкажу про реальний стан справ у Кремлі, а також як Путін намагається захистити себе від можливого перевороту, а також про генерала Суровікіна. В Москві та у Кремлі неспокійно. І хоч звуків сирен там поки що не почути, та дедалі частіше на вулицях можна зустріти військових елітних загонів Росгвардії.
Путин как раз начал вести части Дзержинской дивизии, так называемая специальная бригада «Витязь», которые являются частями, так сказать, специального назначения именно то есть дивизии имени Дзержинского. Это войска внутренних войск, принадлежат они Росгвардии. И я думаю, что как раз они являются самыми преданными частями во всех, были преданными частями во всех, я бы сказал, значит, для всех политических руководителей.
Навколо Акели, який усе промахується і промахується, згущаються хмари. І якщо цього не кажуть вголос, то це точно витає в повітрі і в головах прибічників путінського режиму.
Особо отмечу и тот факт, что нынешнего режима в Киеве, как и не снижая качество водителей предприятия ОПК, это, конечно, конкретно.
Виграти війну йому вже точно не вдасться. Режим як ніколи став вразливим.
Режим дедалі стає менш стабільним. Це важко зараз побачити, ці тріщини в цьому режимі, але він стає все менш стабільним, тому що ми бачимо, що вперше з'явилася публічна критика, це було просто неможливо. І дій Путіна, і рішень Міністерства оборони, безперечно. Тобто зараз його цей маніакальний страх буде тільки його штовхати в обійми ще більш радикальних дій, і в тому числі по відношенню до свого оточення.
Усе це породжує страх, адже дуже часто кінець режимів диктаторів закінчується разом із їхнім життям.
Возможно, он чувствует, что население, особенно в Москве, в столице, все более и более критически относится к тому кошмару, который творится сейчас нашим именем на вашей земле.
Можливо, саме тому Путін і стягує до Москви елітні підрозділи Росгвардії, дивізії Дзержинського.
Ну, звичайно, Путін боїться. Як кожен диктатор, він боїться втрати влади і втрати життя. Це його постійно супроводжує, цей страх.
Що його можуть прибрати, усунути, знищити. І тому чим далі, чим дужчим стає цей страх. І тому він посилює заходи безпеки, він дуже підозрілий до свого оточення, дуже боїться переворота, вбивства, отруєння, чого завгодно.
Перекритий центр російської столиці та масові затримання військових. Такі заголовки з посиланням на розвідку просто заполонили інтернет останніми днями. У цієї інформації немає підтверджень, але комусь такий інформаційний вкид був потрібен. Як би там не було, у перебіг подій, описаний в заголовках, з кожним днем стає легше повірити. Схоже, і самому Путіну також. До того ж, останніми тижнями аж занадто відверто почали висловлюватися деякі пропагандисти.
А скрытно бегут когда? Когда ничего не получилось. Свалили втихую.
Американська газета The Washington Post пише, що в найближчому оточенні Путіна його відкрито почали критикувати за ведення війни в Україні. І це показово, адже раніше критика лунала лише в бік військового керівництва, наприклад, з вуст Кадирова та Пригожина. А от щоб критикувати керівництво політичне, це щось нове і дуже сміливе. Невже боротьба за владу набула настільки фактурних форм?
Свого часу Вінстон Черчилль сказав, що боротьба в Кремлі нагадує вовтузіння бульдогів під килимом, що там щось відбувається, але що відбувається насправді, ніхто цього не знає. Влада Путіна вже починає потроху втрачати такий, скажімо, зовнішній ефект монолітності.
Бажання якось заспокоїти настрої в елітах змушують Путіна розкидуватися погонами з великими зірками.
Он присвоил звание генерал-полковника внутренних войск именно Рамзану Кадырову.
Це, до речі, вже друге генеральське звання, яке отримав Кадиров від початку повномасштабного вторгнення. Перше було наприкінці березня, але якщо тоді це було продиктовано бравурністю,
Я буду ходатайствовать перед Верховным главнокомандующим.
сьогодні таке рішення диктує страх.
Я думаю, что <laughs> мое время тоже, да, пришло, да.
Тоді Рамзан Дондон став генерал-лейтенантом і дуже образився на прес-секретаря президента Дмитра Піскова за те, що той не привітав його з підвищенням. Так швидко зазвичай нові звання не роздають, а тільки у випадках, коли треба стримувати маси, адже рейтинг Путіна стрімко летить у прірву.
Вы доверяете ли Путину? Ну, так, менее ответ был там 80%, сейчас уже этот рейтинг упал на уровень 72%. То есть 8% падения рейтинга для Путина уже, так сказать, является катастрофой.
І це дійсно так, адже Путін неймовірно боїться втратити цей самий рейтинг. Він навіть війни та анексії влаштовує, щоб його втримати. Власне, зараз він зробив те ж саме.
Ему надо было показать своим ястребам, условно, что он крутой, и что он на Позорную совершенно ситуацию с Керченским мостом, он реагирует как настоящий мужчина, как такой настоящий, не знаю, лидер.
А тому ранок понеділка в Україні почався аж ніяк не з кави. Ракети влучали у об'єкти, які жодним чином не пов'язані з військовою інфраструктурою.
ВКС России нанесли целую серию ударов по Украине. Стратегические ракетоносцы осуществили пуски не менее 150 крылатых ракет. Удары продолжаются и прямо сейчас. Местных жителей просят спрятаться, не выходить из укрытий.
А ось як на ракетну атаку відреагували пересічні користувачі в мережі.
Невже дочекалися? Більше, більше насипайте. Доброго ранку, ми з Росії. А Київ палає. Ура, нарешті добрий ранок. Нехай він таким для вас і залишається до кінця спеціальної воєнної операції.
Окрім того, що ракетні атаки пов'язують з помстою за руйнування Керченського мосту, з яким Путін особисто возився як із писаною торбою, хоча насправді жодних доказів того, що це зробила саме Україна, немає. Це також пов'язують із призначенням нового командувача військ РФ, а фактично нового керівника російської війни в Україні генерала Сергія Суровікіна. Така собі проба пера на новій посаді. Це рішення також було продиктоване страхом і тим, щоб посіяти страх. Генерал Армагедону, як про Суровікіна часто пишуть у пресі, прийшов фактично на заміну генералу Лапіну. Аж занадто багато бруду на нього було вилито протягом останнього часу. Хіба що лінивий його не критикував. Генерал-полковник виставив на усіх рубежах Лиманського напрямку мобілізованих бійців з ЛНР та інших підрозділів, проте не забезпечив їх необхідним зв'язком, взаємодією та підвозом боєприпасів. А тому Путіну довелось його посунути. Це вже стало традицією. Він змінює генералів на українській війни як рукавички, звісно, не від гарного життя.
Он командовал в чине капитана, командовал той воинской частью от рук, от пуль, от гусениц танка, которой в августе 91-го погибли три парня из числа защитников Белого дома. А вот первые жертвы путча.
Далі була чеченська кампанія. Там також Суровікін встиг вислужитись. Спочатку заявляв, що за кожного загиблого російського солдата знищить по 3 бойовики. А на питання, що заважає у веденні війни, він відповів, що світові норми та правила.
Он очень суровый, жестокий человек и имеет выправку спецслужб.
По линии ФСБ. Потому что ФСБ является самым жестоким и самым суровым спецслужбой из всех спецслужб.
За участь у сирійській кампанії, яка була розв'язана Путіним, з його ж руки отримав звання Героя Росії.
Это меня ко многому обязывает.
Було це у 2017 році.
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
І виконував. Саме після Сирії до нього пристали прізвиська «М'ясник» або «Генерал Армагедону». Він вже не зважав на мирних людей, віддавав накази обстрілювати ракетами та зброєю масового ураження, зокрема хімічною, цивільних. Але призначення Суровікіна і навіть масований ракетний обстріл не посіяли в українцях страху. Боятися має Путін, і його останні кроки свідчать про те, що він таки боїться. Але на які ще воєнні злочини готовий піти його відморозок Суровікін?
Ну, нинішній командувач так званої спецоперації Суровікін більш наслідив Сирії, більш відомий своїми варварськими бомбардуваннями. Но повторити це він не зможе, тому що в громадянській війні в Сирії у опонентів режиму Башара Асада просто не було ППО, але в Україні є тут інші. Тобто він не зможе повторити нічого з того, що він робив там.
Український повітряний захист та дефіцит ВПК у Росії не дадуть перетворити нас на Сирію. Тож це призначення агонія і аж ніяк не ставка на перемогу. У Кремлі запах страху витає вже у повітрі. Те, чого вони так боялися, справджується. А залякати самих українців не виходить ані масованими ракетними атаками, ані призначенням генерала-м'ясника на посаду керуючого військами. Падіння режиму незворотнє, як і наша перемога. Якщо вам було цікаво дивитись моє відео, поставте лайк, це допоможе нам робити ще більше крутих матеріалів саме для вас. І залиште нам у коментарях свої думки про страхи Путіна. Я Олексій Кобзар. До зустрічі!